Збірка скульптур Петра Капшученка – одна з найцінніших у колекції Національного університету «Острозька академія». Талановитий український митець в 40-х роках вимушений був покинути Україну і повернутися на рідну землю зміг лише через 50 років. Більшу частину свого життя скульптор провів у Аргентині та США. Завдяки унікальному таланту та вражаючій працелюбності він здобув високе визнання серед колег, серед мистецтвознавців, критиків та шанувальників мистецтва. За своє нелегке, але сповнене творчої праці життя він створив понад 7 тисяч скульптур. Творчість Петра Капшученка розпорошена по усьому світу. Окрім колекцій у різних музеях, велика частина його робіт зберігається в приватній власності його друзів і їх родин. Петро Капшученко щедро розставався зі своїми роботами. Він дарував свої скульптури друзям, українським навчальним та культурним інституціям. Він зізнавався не раз, що для нього найголовніше, аби його твори жили серед людей. Колекція Петра Капшученка у музеї Національного університету «Острозька академія» сформувалась поступово завдяки меценатам університету. Перші роботи майстра були передані українською громадською діячкою Брониславою Скорупською, що проживає у Нью-Джерсі. Скульптури, які Петро Капшученко зробив на замовлення пані Бронислави, є частиною її особистої біографії, оскільки зберігають пам'ять про її чоловіка Максима та сина Петра. Після передачі нею двох скульптур Капшученка «Кармелюк» та «Благословіння» виникла ідея створити окрему колекцію творів видатного майстра в університеті. Задум підтримали подружжя Олександр Михалюк та Раїса Маєвська, які неодноразово долучалися до проєктів Острозької академії. Олександр Михайлюк приятелював із Петром Капшученком, допомагав створювати фотоальбоми його робіт. Той подарував йому декілька своїх скульптур, які Олександр Михайлюк та Раїса Маєвська вирішили подарувати університету. Згодом подружжя придбало ще кілька робіт митця і також передали до колекції. Ще одну скульптуру із власної колекції передав до Національного університету «Острозька академія» зять Петра Капшученка Брюс Шмідт. Таким чином, університетське мистецьке зібрання поповнилося творами видатного українського митця. Головна тема робіт скульптора – людина. Його герої емоційні, їх настрої зрозумілі кожному глядачу. Вони захоплюють своєю життєвістю та енергетикою. Скульптор не звеличував людину, не прагнув увіковічити її, хоч його творчість глибоко гуманістична. Справжнє людське життя у всьому різноманітті поведінки, емоцій та почуттів професійно розкрите митцем у скульптурах від мініатюр до монументальних пам'ятників.
Усміхнені та суворі, щасливі та засмучені, замислені та енергійні, його герої передають увесь спектр людських емоцій. Невизнаний митець, людина у плащі, з піднятим коміром, з напівопущеною головою, постає перед глядачем в критичний і важкий момент свого життя. Скульптор майстерно відтворює і настрій, і внутрішній світ свого героя. Детально продумує жести, позу, рух. У згорбленій постаті невизнаного читаємо властиву для творчої людини непевність у собі. Ця робота емоційно дуже суголосна із долею самого автора. Відтворюючи постать невизнаного митця, автор чітко розуміє психологічний стан свого персонажу, водночас створює цілісний, позачасовий образ творчої людини. Один із аргентинських критиків описав творчість Капшученка трьома словами – душа, символіка, характер. Постаті козаків, яких так любив зображувати скульптор, чи не найбільше відповідають цій формулі. Кобзар із люлькою – образ мандруючого козака-бандуриста. Ця робота не статична, але і не динамічна. Автор зафіксував хвилину, коли козак зупинився відпочити, запалив люльку та роздумує про свій шлях. Здається, що глядач, ідучи навпроти, зустрів його по дорозі. Автор не відтворює глобальної теми, це лише вихоплена мить на шляху кобзаря. Водночас у постаті козака вся українська легенда козацтва, ілюстрація цілої епохи української історії, яка захоплювала та надихала скульптора. Навіть якщо скульптура не має назви, глядач безпомилково зрозуміє її. Скульптура «Мати з дітьми» говорить сама за себе. У постаті матері, що тулить до себе дітей, відчувається розпач та біль, що змушує глядача співпереживати. Хоч жінка гордо піднімає голову, ніби приймаючи виклик долі, фігури дітей зіщулені, напружені, підсилюють відчуття суму та тривоги. Тема скитальства, важкого дитинства та життєвих викликів була скульптору дуже близькою. Він належав до покоління людей, що пережили війну, голод, еміграцію. Його покоління змушене було швидко дорослішати і було позбавлене права на молодість. Тому він безпомилково передає свої ж емоції та, можливо, навіть спогади через цю скульптурну композицію. Роботам Капшученка властивий ліризм, гумор, доброта. Робота з кошиком настроєва. Жінка, що сидить на лаві, поправляє хустину та тримає на колінах кошик, а біля її ніг тулиться кіт. Скульптор не ставив собі за мету створити анатомічно досконалу роботу. Його більше цікавило передати настрій своїх героїв, а у випадку з даною роботою – спонтанний рух жінки. Оригінальний і неочікуваний сюжет.
Глядач мимоволі посміхнеться у відповідь цій жінці та її коту, який додає колориту та позитивного настрою. Скульптор приділяє багато уваги подробицям людських почуттів та емоцій. Така стилістика майстра давала йому можливість створювати ніжні, експресивні і ритмічні аспекти різних людських життєвих ситуацій. В одному з відгуків про виставку Капшученка в США читаємо: «Капшученко є індивідуаліст з невичерпною уявою, і його твори говорять правдою, а не статично завмерли в позі, як стандартні орнаменти». Саме це означення дуже відповідне даній роботі. Капшученка називають великим майстром малих форм. Переважна більшість його робіт – мініатюрні скульптури 10-15 см. Але це і захоплює глядача найбільше – вміння майстра в мініатюрній роботі вловити та відтворити відтінки душі. Скульптури майстра вражають в першу чергу своєю характерністю. Безпомилково, легко відтворюють емоційний стан героїв, заставляють глядача затриматися, помилуватися, відчути настрій, що прочитується в кожній його роботі. Творчість Капшученка захоплювала його сучасників і не перестає дивувати і нас донині.